Привіт, я Аліна, і я хочу розповісти вам про два дитячі ліжка, які ми використовували. Перший – це басінетка Chicco Next2Me, і друге – це класичне ліжечко ІКЕА SMÅGÖRA. Я хочу поділитися всіма плюсами, мінусами і дійсно особистим досвідом з практичної точки зору. Почну з басінетки Chicco. Ось його плюси. Воно дуже легке і компактне, воно гарне, воно легко пересувається, бо воно на колесиках. Мені дуже сподобалося, що його можна колихати, це дуже допомагає заспокоювати малюка. Воно ніжне, м'яке, без холодного дерева, тканина витривала, не псується, його можна прати легко і насправді просто приємно дотикатися, нахилятися до малюка в ліжко. Також ця модель має приставну функцію. Для когось це великий плюс, але для мене це насправді йде до категорії мінусів, бо у мене є собака Джек Рассел, я дуже боялася, що вона залізе точно всередину, бо моя собака точно залізе всередину. Тепер мінуси. Оце ліжечко не підходять стандартні аксесуари, на нього не можна кріпити класичні мобілі чи інші механізми, як на дерев'яні ліжечка. Наприклад, ось такі всі іграшки, термометри, ось такі кишеньки для складання чогось просто не підходять ніяк. Ну і, звичайно, головний мінус, що це ліжко на дуже короткий срок. Моя дитина виросла з нього занадто швидко. Я розраховувала на 6 місяців, але вже в 3 місяці вона почала активно рухатись, перевертатися на 90 градусів, тобто горизонтально, і вибивати ніжками сітку. Це стало вже небезпечно, тому ми переїхали в велике доросле ліжко. Тепер про класичне ліжко з IKEA. Мінуси тут такі. Це біле дерево, воно легко пошкоджується, може дряпатися, збитися, навіть набрякнути від зволожувача повітря, який біля ліжка у мене завжди стоїть. Також воно дійсно дуже велике і виглядає таким громістким у кімнаті, але це вкладення на майбутнє, і дійсно воно якби зрозуміло, чому воно велике, бо це повноцінна мебль. Із плюсів це, що воно дійсно міцне, воно надійне, воно вистачить на довгий період, від немовляти до кількох років. В ньому дуже багато місця для дитини, і також, що класно, можна підібрати будь-які аксесуари. Після басінетки це дуже важливо, бо можна приліпити туди нормально мобілі, балдахіни, всі аксесуари і іграшки. Також колір білий, він універсальний і підходить під будь-який інтер'єр. Але насправді дітям все одно де спати. Вони умовно діляться на два типи: ті, які ніколи не будуть спати в ліжку, і ті, яким комфортно спати будь-де. Тому вибір ліжка – це повністю бажання і комфорт самих батьків. Якщо бюджет дозволяє, ідеально мати два ліжка на перші місяці, яке буде маленьким, м'яке, можна колихати, воно комфортне і приємне на вигляд. А далі вже велике, доросле дерев'яне. Але навіть якщо бюджет мінімальний, це не проблема, бо дуже багато людей продають свої БУ ліжечка, у яких їхні діти взагалі майже не спали.
Особисто я дуже рада, що моя донька з самого народження спить у власному ліжечку. Опція спільного сну у нас взагалі не розглядалася через те, що у нас є собака, дуже високе ліжко наше, і просто я би не почувалася спокійно вночі. Головне, щоб дитині було комфортно і безпечно, а мамі спокійно. Напишіть у коментарях, яке ліжечко обрали ви і чи задоволені ви своїм вибором.